На Прилуччині співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановили особу зловмисника, який проник до гаражного приміщення та викрав звідти електроінструменти.
Інформація про крадіжку надійшла до Прилуцького районного відділу поліції четвертого січня близько опівдня. Заявник повідомив правоохоронцям, що протягом п'яти останніх днів невідомі зламали навісний замок в гаражі та викрали з приміщення різноманітні електроінструменти та інше майно.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції та оперативники кримінальної поліції. Під час огляду місця події правоохоронці опитали місцевих жителів та зібрали низку речових доказів.
У результаті проведення комплексу слідчих дій та оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до скоєння крадіжки причетний тридцятип'ятирічний односелець потерпілого. Чоловік зізнався правоохоронцям у скоєнні злочину та добровільно видав викрадені речі.
Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану. На зловмисника чекає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.